50 років роботи в водоканалі. Любов Миколаївна Міклі працює в комунальному підприємстві вже півстоліття. Жінка-інженер, очолювала технічний відділ, а почала працювати у бригаді каналізаційно-насосної станції в 1973 році.
Поступивши в інститут, цілий рік я їздила на додаткові заняття у Львів, щоб поступити. Поступивши, провчилася 5 років і по направленню направили мене сюди, на Закарпаття. Перші буквально пару місяців я працювала на очисних каналізаційних спорудах, майстром мені дали посаду, зарплату 85 гривень, карбованців на той час. Мені здавалося на той час, що я дуже великі гроші буду мати.
Протягом 50 років Любов Миколаївна працювала на різних посадах. Майже 30 років тому наносила на карту прокладені водопровідно-каналізаційні мережі в мікрорайоні Росвигово. Пам'ятає чи не кожен вузол та засувку. Тоді працювали ще з паперовими теками й картами. Всю інформацію потрібно було пам'ятати. Зараз, каже, значно простіше, адже всі дані цифровізовані.
Спочатку ще ж не було тої електронки, таких великих бумажок, у нас вони там є, але то вже вони нам не пригоджаються, але деколи пригоджаються. Ми нанесли в зменшеному масштабі все Росвигово. Коли в процесі життя десь щось міняють труби, розумієте? Бо труби ж теж старіють, були стальні, стають поліетиленові, водопровідні, ми то все туди вносимо. А тепер вже прийшли нові спеціалісти, які поступово все це переносять вже в комп'ютер в електронному виді.
Та роботи не поменшало. У свої 73 Любов Миколаївна виконує технічні умови для підключення мереж, відповідає на звернення споживачів та створює проєкти підключень.
Сьогодні я написала 12 чи може і більше, бо там стовпці стоять, вихідних даних на влаштування лічильника. Технічні умови такі називаються вихідні. Ми видаємо технічні умови на підключення людей. От, допустимо, ви строїте будинок і вам треба підключити його. Ми даємо технічні умови. Потім ми розробляємо проекти на підключення. От там стопка їх ціла лежить.
Залишати улюблену роботу жінка не збирається. Каже, поки дозволятиме стан здоров'я, продовжуватиме працювати.
Я таке, знаєте, в водоканалі завжди живе, цікаве, і я і люблю свою роботу, я просто її обожнюю.